Всіх вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Анонсую майбутні відео. Зараз п'ятниця, десь 4 години вечора. Я думаю, це відео сьогодні з'явиться на каналі. Це буде, я вам покажу запчастини по оригіналу, і по коробці, і по ВОМу, і по задній навісці. Це, ну, буде окреме відео. Ходімо далі. Прихід по гідроциліндрам одно- та двохстороннім на рульовку. Що я вам хотіла показати? Коли ви кажете, що ми не беремо трубку, хлопці, я вам зараз ось показую замовлення за один день. Так. І ще там лишилося трошечки накладних. Просто щоб, ну, реально, ух ти, йо-моє. А, отут у нас ще приходи запчастин. Ось я вам так показую. Це наш об'єм роботи, в принципі, за один день. Коли не встигають на складі збирати, ми теж до цього долучаємося і самі збираємо. Тому, коли ми не беремо трубку, ну, ми вам обов'язково перетелефонуємо. Але ставтесь з розумінням до ситуації. Нам телефонують, замовляють, всі задоволені, нас рекомендують. І це ще не все. Зараз я вам ще покажу. Так, що у нас ще? І ось це ще грузове відділення. Чесно кажучи, я не знаю, як це в пиріжок все поміститься, але, ну, як то кажуть, впихнуть невпихуемое, якщо знаєте таку фразу. Всім дякую за увагу, до нових переглядів. І я ж кажу, немає реально часу знімати обзори по замовленням. Для чого це все? Для того, щоб, ну, якнайшвидше воно поїхало до вас. Всім гарного дня і до побачення.